День перемоги. Це свято для нас пов'язано з весною, народженням нового життя, нових перспектив. Шановні ветерани, саме вам ми дякуємо за свободу та мирне небо, за можливість ростити дітей, планувати майбутнє та радіти сонцю на рідній землі. Низький уклін, вічна пам'ять і слава вам, захисникам свободи і незалежності нашої країни. В ці святкові дні щиро бажаю вам міцного здоров'я, довгих років життя, родинного затишку і тепла. Нехай зігріває всіх нас світло перемоги для добрих справ та щасливого майбутнього. З Днем Перемоги!